Як сказав мій тостер сьогодні зранку, час щось підсмажити. Сьогодні штучний інтелект в дії, амбіції Sem Altman і нейронки, які слідкуватимуть за вашим спілкуванням в іграх. Зробити цей відос було, чесно, важко, бо десь тиждень ходжу варений як креветка. Напевно, через погоду, чи фіг його зна чому. Але ролик є, він випущений вчасно, а тому підпишіться на канал та протисніть вподобайку. А тепер скажіть мені, яка найбільша проблема платформи Дія? Очевидно, що це не ідеальний застосунок зі своїми тарганами та недоліками. Та якщо чесно, на мою думку, найбільша проблема не в самому додатку, проблема в людях. Особливо старшого віку, які або не вміють, або не хочуть вчитися ним користуватись. Їм потрібні ті самі послуги, що є в Дії, але зрозуміти інтерфейс їм складно та й просто влом. То що ж робити? Правильно, давайте додамо до Дії штучний інтелект, щоб навіть найпрогресивніші бабулі злякались і видалили цей пекельний винахід. Ну, це, звісно, жарт, бо насправді ШІ може реально спростити взаємодію з платформою. До речі, Михайло Федоров, наш міністр цифрової трансформації, якщо раптом не знали, нещодавно розповів про плани щодо інтеграції ШІ на портал. Якщо коротко, то вже з наступного року Дія стане повноцінним ей ай-агентом з блекджеком і чатом джі пі ті. Ну, напевно, з чатом, бо яку саме ел ел ем збираються використовувати, поки не ясно. В одному з інтерв'ю журналістка спитала Федорова: «Це буде наш аналог чату джі пі ті?» І він відповів: «Скоріше українізований чат джі пі ті». Ось тому я і думаю, що це буде саме хелпер на базі джі пі ті. Працюватиме ця штука доволі просто. Заходиш у застосунок і текстом чи голосом кажеш: «Ракета влучила в будинок, хочу компенсацію». На початковому етапі ей ай-асистент лише відповідатиме на запитання, що і як потрібно робити. Далі він зможе супроводжувати користувача в процесі отримання держпослуг, а з часом навіть автоматично виконуватиме дії без необхідності втручання людини. Вже цього літа разом із запуском ШІ функціоналу з'явиться й нова послуга – довідка про доходи. І знаєте, це реально прикольно. Як би хто не хейтив Дію, але така ідея – це крок уперед. Бо навіть мені, хоч я ще й не дідусь... <coughs> Ой, де мої таблетки? Ой. Е, да. Буває складно знайти потрібну функцію в додатку. Плюс трохи плутає момент, що у мобільній версії доступно лише тридцять послуг, тоді як на порталі понад сто. Тож я щиро дуже сподіваюсь, що ШІ це якось злагодить. А як тобі така новина? Пиши в коментарях, дуже цікаво почитати твою думку.
Ми не такі, як усі. Ми сильні та незалежні. Схоже, саме це на вушку Сему Альтману прошепотіли нейромережі. Бо до гри підключився сам Джонатан Айв, легендарний дизайнер Apple, без якого яблуко, можливо, і не стало б таким впізнаваним. Тепер він співпрацює з OpenAI. Разом з Альтманом вони задумали створити новий, кращий дім для штучного інтелекту. І це, до речі, не мої слова, це слова самого Альтмана. Він каже: сучасні комп'ютери були створені для світу без ШІ. Настав час переосмислити це. Це дуже неочікуваний поворот. OpenAI, яка раніше була переважно про софтик, тепер вбухує шість і п'ять мільярда доларів у розробку заліза. Вони придбали стартап ай о, заснований Айвом, і тепер усі продукти OpenAI буде дизайнити саме він. У OpenAI-овців є чітке бачення – світ повинен відійти від екранів. Замість цього кишенькові безекранні гаджети, які розуміють увесь контекст. Такий собі третій пристрій після ноутбука і смартфона. Уявіть собі ей ай-помічник, що постійно поруч, ненав'язливий і не вимагає постійно пялитись в екран. Але є нюанс. Щоб бути справді корисним, цей помічник має знати, що відбувається довкола. Чути, бачити, аналізувати, буквально бути в темі ще до того, як ви до нього звернетесь. Тому ходять чутки, що це буде ручка. Айв обожнює ручки, і вони якраз відповідають критеріям – непомітні, компактні та зручні. Хоча смарт-ручки вже існують, концепт Айва і Альтмана набагато глибший. Не просто оцифровка тексту, а, наприклад, короткий звіт про розмову, яку ви щойно мали, або пояснення, що це за штука, на яку ви тільки що показали. Ідея бомбезна, але ризики теж космічні. Були вже схожі фейли, наприклад, Humane ей ай Pin, Rabbit ер один, амбітні, але ну не полетіли, не задалось. Плюс треба розробити власний чіп, що дуже складно і дорого. Потім питання енергоспоживання, анонімності, етики – все це нікуди не зникає. Це мега складний і суперамбітний проєкт, що лише на початковій стадії. Але Альтман уже впевнено заявляє, що цей пристрій злетить до ста мільйонів користувачів швидше, ніж будь-який інший девайс до нього. Чи це правда, чи просто хайп для інвесторів, побачимо, можливо, вже наступного року. Але ідея мені особисто дуже подобається. Це не просто нова цяцька, це спроба фундаментально переосмислити, як ми, люди, взаємодіємо з комп'ютерами в епоху штучного інтелекту. І це, чорт забирай, класно.
Воркіт! А де ре?
Так, якщо тут є старі пердуни, то, можливо, ви ще пам'ятаєте доінтернетні часи, коли залишити відгук про гру було майже нереально. Розробники просто випускали свої шедеври і тижнями чекали на перші фідбеки, статті в ігрових журналах і тому подібне. З часом усе змінилось. З появою Steam розраби вже можуть бачити в реальному часі, скільки людей грає в їх гру, читати відгуки одразу після релізу і так далі. Але зараз, здається, ми вже переходимо до третього етапу. G G W P і Pulse. Інструмент, що аналізує настрій гравців у реальному часі. Назва каже сама за себе. Розробники цієї штуки обіцяють збирати найправдивіші та найсвіжіші відгуки про ігри, не такі, як ті, що на Steam чи Reddit, бо ті вже після проходження відфільтровані або занадто стримані, або занадто емоційні. G G W P Pulse натомість намагається ловити сирі враження гравців у момент самої гри. І ти такий: а як це працює? Це що, ще одна прослушка? Ну, не зовсім. Інструмент буде аналізувати текстові чати вісімнадцять мов та голосові дванадцять мов. G G W P запевняє, що всі дані анонімізовані. Типу, якщо в чаті ти ляпнув комусь чомусь номер карти, система має це прибрати або узагальнити, щоб тебе не можна було ідентифікувати. ШІ намагатиметься розуміти контекст. Чи ви рофлите з тімейтами, чи булите когось через фіолетову шмотку в лутер-шутері. Система сама навчатиметься на основі реакції модераторів, а потім інфа летить розробникам. Але в цьому моменті триндець як важлива анонімність. Бо якщо геймерам не довести, що їх розмови конфіденційні, вони почнуть самоцензуруватись, а отже фідбек стане фальшивим. І вся ця концепція ШІ просто втратить сенс. Тому чи зможуть вони змусити нас повірити в анонімність? Ну от, хороше питання. Але відповіді поки і десь і близько немає. Окей, уявімо, що баланс між збором даних і захистом приватності знайдено. Хз як, але знайдено. Які плюшки тоді для розробників? Ну, це фідбек прямо в момент гри, швидке виявлення багів, проблем з балансом, динамікою, особливо корисно для змагальних ігор типу КС-очки або LoL, де автоматичні системи модерації часто фейляться. G G W P каже, що в таких іграх кількість виявлених порушень зростає на тридцять відсотків, а час реагування скорочується на сімдесят п'ять відсотків. Ба більше, система може фіксувати і позитивну поведінку, щоб її якось винагороджувати. Типу створення менш токсичної спільноти. Хоча давайте чесно, токсики – це як таргани, безсмертні. Але як би круто це не звучало, проблеми є. Окрім конфіденційності та довіри, є ще одна болюча тема – контекст. Яким би класним не був G G W P Pulse, він все одно, як і будь-яка інша нейронка, може фейлитись жартами, сарказмом та іронією.
Образу легко сплутати з мемом і навпаки. І ще буде цікаво, чи покажуть розробники публічно, як саме працює їх модель, чи є там упередженість, як збираються і зберігаються дані. Бо давайте чесно, зі стогонів, криків і «мама твоя така-то» в чаті нормального глибокого фідбеку не зробиш. G G W P – це скоріше барометр настрою, ніж заміна плейтестам чи коментарям у Steam. І, звісно, це не античіт, він не аналізує сам геймплей. У підсумку штука цікава, з потенціалом, але дуже суперечлива. Вона дає розробникам унікальний погляд на емоційний стан гравців прямо під час гри. Але чи спрацює ця концепція так, як хочуть її творці? Хз. Приватність, точність, етика, довіра – оці чотири слова тут найголовніше, і всі, на жаль, поки що з позначкою «хз». А ще є в мене одна думка. Якщо ШІ вміє аналізувати ком'юніті вже от зараз, да, починає це робити, то що далі? А раптом далі ШІ-куратори, які не просто слухають, а й втручаються, стимулюють нас до позитиву, підкидають новини про апдейти, проводять івенти, тех-чат ШІ, апдейти ШІ, події теж ШІ. І от ми вже в світі, де нейромережі не просто спостерігають, а активно взаємодіють і навіть маніпулюють нами. Думаю, буде весело. А як думаєте ви? Напишіть свою думку про цю та дві попередні новини. Прошу це зробити, бо так ви реально суттєво допоможете бусту каналу і змотивуєте мене робити ще кращі відео для вас. Мене звати Реворкіт, дякую за перегляд, побачимось на наступному тижні або в одному з цих відосів. Бережіть себе і бувайте!